А ви вже спланували літо для своєї дитини? Табори, поїздки до бабусі, море. Це все чудово. Але що, якщо я вам скажу, що саме цього літа ви можете подарувати дитині навичку, яка залишиться з нею на все життя і, можливо, колись його врятує? І що більшість батьків, на жаль, втрачає цю ідеальну можливість. Заінтриговані? Тоді дивіться це відео до кінця, і я обіцяю, ви по-новому поглянете на літні канікули. Привіт усім, я Юрій Зайдовий, і я радий вітати вас на своєму каналі. Отже, літо. 3 місяці свободи. Чим їх заповнити? Гаджети, прогулянки, розваги – безумовно. Але я, як тренер з багаторічним досвідом, переконаний, літо – це золотий час для того, щоб навчити дитину плавати. І це не просто моя думка, це факт, підкріплений фізіологією та психологією. Отже, давайте розберемося, чому це робити слід саме зараз. Погодьтеся, навчальний рік – це суцільний стрес, уроки, домашні завдання, гуртки, ранні підйоми. Дитячий організм працює на межі. Влітку ж нарешті з'являється вільний час. І що найголовніше – вільна голова. Дитині не потрібно думати про контрольну з математики. Вона розслаблена. А коли ми розслаблені, ми набагато краще засвоїмо нову інформацію і навички. Тренування в басейні стають не черговим обов'язком, а приємною пригодою. Навчання плавання влітку – це легка та природна адаптація до води. Згадайте себе. У холодний осінній день думка про те, щоб зайти у воду, не дуже надихає, правда? А тепер уявіть спекотний липневий полудень. Басейн з прохолодною водою здається справжнім раєм. Дитині психологічно набагато легше адаптуватися до води, коли на вулиці спека. Вода не лякає, а манить. Дарує свіжість і задоволення. Цей позитивний перший контакт – половина успіху. Плавання – це інвестиція в імунітет. Ой, ми не будемо ходити в басейн, бо там можна застудитися. Це один з найпоширеніших міфів. Насправді все навпаки. Влітку сезонні захворювання відступають, і це ідеальний час, щоб почати загартовування. Регулярне плавання – це найкращий тренажер для серцево-судинної та дихальної систем. Воно зміцнює імунітет так, що восени ваша дитина буде набагато стійкішою до вірусів. Ви не просто навчаєте дитину плавати, ви будуєте міцний фундамент для її здоров'я. Здається, все логічно, правда? Більше часу, гарна погода, користь для здоров'я. Але тут є пастка, в яку потрапляють багато батьків.
Вони думають, а навіщо нам басейн? Ми поїдемо на море чи озеро, і дитина там сама навчиться плавати. Це величезна помилка, яка може не тільки загальмувати процес, а й назавжди відбити у дитини бажання плавати. І трохи згодом я поясню, чому один місяць правильних тренувань в басейні дає в 10 разів кращий результат, ніж усе літо на морі. А зараз ми поговоримо про ще два важливі бонуси літнього навчання плаванню. Перший з них – це потужна соціалізація. Літні групові заняття – це не просто тренування, це справжній клуб за інтересами. Діти знайомляться, спілкуються, підтримують один одного. Вони разом долають страхи, разом радіють першим успіхам. Це розкриває комунікативні навички, вчить працювати в команді. І хто знає, саме, можливо, в басейні ваша дитина знайде найкращих друзів. І наостанок найголовніше. Ми живемо у світі, де багато води. Річки, озера, моря, океани. Вміння плавати – це не стільки про спорт, а це про безпеку. Це навичка, яка може врятувати життя, як вашій дитині, так і комусь іншому. І чим раніше вона її опанує, тим впевненіше і безпечніше почуватиметься біля води впродовж усього життя. Тепер повернемося до нашого питання: басейн чи море? Чому самостійні спроби – це погана ідея? По-перше, техніка. На морі серед хвиль та відволікаючих факторів неможливо поставити правильну техніку дихання та рухів. Дитина просто борсається в воді, закріплюючи неправильні, неефективні рухи. Перевчити потім набагато складніше. По-друге, відсутність фахового наставника. У басейні є тренер, який контролює кожен рух. Він знає, як правильно підтримати, як допомогти подолати страх глибини. На морі ж батьки, не маючи спеціальних знань, можуть ненавмисно налякати дитину. По-третє, системність. У басейні є чітка програма від простого до складного. На морі навчання хаотичне. Сьогодні поплавали, завтра шторм, післязавтра не було настрою. Тільки системний підхід дає стабільний результат. Отже, головна помилка, якої я закликаю вас уникнути, це думати, що дитина навчиться плавати якось сама. Не навчиться. Вона навчиться боятися води або борсатись там по-собачому. Правильне та ефективне плавання – це результат роботи з професіоналом. Пам'ятайте, літні канікули – це унікальне вікно можливостей. Не прогавте його. Подаруйте своїй дитині радість вільного руху у воді, впевненість у своїх силах і міцне здоров'я, а також нових друзів. Це буде найкраща інвестиція у її майбутнє.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюся, я зміг вас переконати. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео, якщо вам воно було корисним. А також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.